Зрізочна троянда Вувузела. Така троянда використовують у флористичних композиціях. Це новинка Нідерланди дві тисячі одинадцятого року. Погляньте, вона практично не має шипів на стеблі. Моїй троянді вже два роки, і ось такий кущик вона наростила. Висота близько вісімдесяти сантиметрів, ширина близько шістдесяти. Використовується як трояндочка на перший план квітничка або для невеликих міксбордерів. Має щільний бутончик, набиті щільні пелюсточки, дуже довго тримається на кущі, не псується. Ось так переквітає. Має такий прекрасний насичений колір всерединці.